Близько 5 років спостерігається тенденція зниження вибору абітурієнтами технічних спеціальностей та закладів освіти. І це є великою проблемою для нас як промислового підприємства. Тому у співпраці з багатьма закладами нашого міста та області ми долучаємося до реалізації такого проєкту, як STEM. STEM-освіта, вона дуже важлива у сучасних реаліях, тому що абітурієнти, тобто наші школярі, вони будуть трішки глибше і більше знати технічні дисципліни, тобто математику, фізику, хімію, біологію, географію і так далі. І вони точно будуть розуміти, на кого вони хочуть вступати, у які заклади освіти вони потім йдуть. І, звичайно, це для нас як підприємства дуже важливий крок, тому що наші майбутні співробітники, вони будуть не через 10-15 років класними досвідченими фахівцями, а завдяки STEM і завдяки реалізації багатьох STEM освітніх проєктів вони будуть такими спеціалістами вже через років 5.
Сьогодні ми проводимо зустріч з керівниками STEM-освітніх закладів у Кривому Розі. Кривий Ріг є лідером у розвитку STEM-освіти за кількістю експериментальних закладів. Їх тут 19 із 70 у всій Дніпропетровській області. STEM-освіта крокує, починаючи з 2016 року Україною і має на меті розвиток наукової освіти, інженерного мислення, популяризацію STEM-професій, яких так не вистачає в Україні. Власне, сьогодні у війні, мабуть, STEM-освіта набуває нового значення, нового звучання, тому що recovery план, який сьогодні створено для України, план відновлення, він, очевидно, буде вимагати від нашого суспільства ще більше будівників, архітекторів, інженерів, людей розумних, які здатні будуть відбудувати промисловість, уже використавши технології штучного інтелекту, машинного навчання, робототехніки. І це, звичайно, та місія, яку переслідує STEM-освіта. І тому ми робимо все, аби наші школярі були ще більш розумними, аби сформувати у них ті компетентності, які називають STEM-компетентностями, яких, власне, чекає роботодавець, тому що Завжди на форумах, де зустрічаються роботодавці і освітяни, звучить, що той продукт, який реалізує освіта, не завжди відповідає очікуванням роботодавцям. То ми намагаємося ці дві речі між собою поєднати, аби вони відповідали якомога більше. І якомога більше було талановитих молодих людей, що прийдуть на промислові підприємства і посилять кадровий потенціал. Тому ми дуже вдячні, що компанія ArcelorMittal Кривий Ріг приймає сьогодні на своїх теренах освітян, що компанія підтримує рух STEM-освіти. Ми сподіваємося, що в найближчі роки таких активних промисловців, підприємців, які будуть розуміти значення цього напрямку, ставатиме в Україні все більше.